Дивіться, друзі, вирішили прогулятися по території готелю Edem Resort. Тут є дуже гарні локації. Хоча така є бесідочка, де ви можете сховатись. Ось там вхід в гольф-поле. Олександра мене поправляє правильно казати альтаночка. Є ось такі гарні експозиції представлені на території озера. Є такий місточок, бачите, з водоспадом. Це така невеличка річка, яка впадає в іншу невеличку річку, Біберку. Також представлені різні такі експозиції митців. По всій території готелю. Готельний комплекс сам дуже гарний. Є такий от місточок. Тут гуляти і гуляти. Там, давайте пройдемо сюди, напевно, ми звітом прийшли. Попробуємо обійти його по колу. Готель, звісно, і територія. Ну, не знаю, як готель всередині, але територія його вражає. Таке, ніби ви гуляєте по якомусь середньовічному замку. Все в квітах, все в такому стилі Версаль. Почав трошки крапати дощик, але не зимно. Ось ми виходимо. Там фонтанчики. Дуже класно погуляти. Тут вхід в ту альтанку закритий чомусь. Ага. Закохана пара. Гарна дуже експозиція. Люди гуляють під парасольками. Едем. Всюди ось такі фігурки зустрічаються.
Ух ти, яка гарна експозиція попереду. Ракурс цікавий. Пройдемо до фонтанчика, подивимось. Ну, хочу зауважити, друзі, що територія неймовірно доглянута. Все підстрижено, територія дуже велика. Все дуже доглянуте, дуже охайне. Все в такому збудовано, в такому арт-просторі. Ви тут можете прогулятися просто не проживаючи, бачите, і ознайомитися зі всіма експонатами. Подивіться, як гарно підстрижені дерева, якої правильної форми. Тут під час екскурсії, я не знаю, чи то зазняли, говорилося про те, що тут заїжджають митці, різні скульптори. Вони тут проживають протягом місяця, їм дається матеріал. Від них все, що вимагається, це просто з того матеріалу зробити якийсь витвір. По території курсують ось такі шатли, які розвозять гостей. По всьому просторі готелю, ще раз кажу, бачите, різні такі скульптури. Не знаю, напевно, власник має якесь відношення або дуже любить всі от такі от скульптури такого характеру. Це направду нагадує замок, правда, Сань? Не просто готель.
Тут ще є конюшня.
Так, точно, дякую, що ти нагадала. На території готелю є конюшні. Надаються кінні прогулянки.
Так розумію, ми зараз якраз недалечко.
Ми зараз над ними.
Угу.
Конюшні під нами. Бачите?
Ось такі коники зроблені. До речі, напевно, в натуральну величину. Ага, вон туди ще йдемо, зайдемо, там отака ніби як капличка.
Угу.
Дуже гарно, там також представлені якісь скульптури. Дуже багато лаванди, тому аромат стоїть дуже гарний і приємний. Тут можна, напевно, гуляти не один день тою територією. І все одно всю не обійдеш. Ми, так можна сказати, галопом по Європам бігаємо. Ось такі от, ось таке дерево. Ще один коник. А конюшні отут от під нами, тут, там ми помилились. Ми коли йшли до виноградників, ми їх проходили, і вони ніби під нами, да, Сань?
Не впевнена, бо я аромату не чую.
Ну да.
Якось вони були.
Десь вони там під низом. А, можливо, оп. Здається, яка краса. Який коник. Він з металу, до речі. Всі алейки, все підстрижено, все доглянуто. Це, звісно, потребує шаленої праці, шалених зусиль. Ага, ну тут закрито. Тут закрито, але я не знаю, де ми якось вийдемо. Ось бачите, вхід туди закрили, але ми на вихід йдемо. Ось такий тут арт-простір. Не знаю, альтаночка чи що то. Як це правильно назвати.
Також представлені ще одні шедеври мистецтва. Називається «Плоть». Ордекс «Плоть». Текучість. Перший фрагмент. Ось так автор бачить плин часу, простору, не знаю. Оце от текучість. Ага.
Бачиш?
Це другий фрагмент текучості. Тут от представлені шедеври світу природи. Бачите, ластівки звили гнізда.
Їх тут дуже багато.
А над нами, от дивіться, яка краса. Янголи. І різдвяна зірка.
Воно гарно ввечері. Вони включають освітлення і вони підсвічуються.
Так, ну зараз ввечері, я не знаю. Ми тут до вечора не дочекаємося.
До 11-ї треба чекати.
А це свята вечеря. Ось бачите? Свята вечеря. І янголи парять у небі. Ордекс тіло. Ордекс ефір. Це вир.
Це щось забагато зайве. Видаляємо.
Дуже цікаво представлена така експозиція вир. Не знаю, от ордекс плоть і тому подібне, то воно не дуже зрозуміло, а вир просто зрозуміло для такого буденного, пересічного громадянина. Вир розбере кожен. Ось там конюшні, чути, як коники там спілкуються між собою.
Подивись наверх, як гарно. Скільки ластівок.
Так, друзі, дивіться. Так само, як в експозиції представлено, як і янголи парять у небі, так само тут дуже-дуже багато, бачите, ластівок.
Зараз просто можна побачити.
Порівняйте. Ось тут янголи спускаються з небес під час святої вечері.
Дощ.
А ось тут ластівки.
І дощ почався.
І дощ почався. Неймовірна краса, друзі. Такий сильний дощик пішов. Можете бачити. Ось так дуже гарно. Ось так, друзі, на цьому закінчуємо огляд Edem Resort. Враження неймовірні. Тут все дуже так по-багатому. <laughs> Все дуже класно, гарно. Ну, це як прогулянки в якомусь насправді французькому, десь в замку, в якомусь Версалі, напевно. Ось та фігура Янгол-охоронець, бачите? Тендітна фігурка Янгола, яка тримає,
Гріхи.
ну, не то щоб гріхи, а якісь обставини.
Гріхи.
Захищає нас від того, щоб обставини життя нас не роздусили. Також тут є ось така дуже-дуже-дуже гарна альтаночка. Дуже інстаграмне місце таке. Зараз ми зайдемо все в трояндах. Бачите, всередині такий є столик. Два стільчики. І тут ви собі отак от присідаєте на ті стільчики. І над вами, дивіться, ви оточені просто ось такою красою. Тому, друзі, з коханою людиною прийти сюди – це щось неймовірне. І ось ці скульптури, які символізують зліва душа, а справа тіло.
Душа.
Що означає, що душа без тіла, душа плюс тіло довершена людина.
Довершена людина.
Ось так, друзі, ми закінчуємо нашу сьогоднішню прогулянку. Вона, на мій погляд, перевершила всі очікування. Правда, Олександра?
Так, мені дуже сподобалося.
Тут дуже гарно, неймовірне місце.
Гарно.
Дивіться, яка краса.
Ми сюди ще обов'язково повернемось для того, щоб відвідати ресторан,
Хочеться приїхати ще раз.
прогулятись, та, ну, в більш якусь підходящу.
Щось якось не вистачило. Хочеться.
Та, хочеться ще погуляти, просто без суєти, напевно. Тому що ми приїхали так, і погода трошки підганяє, тому що от почався знов дощик. Тому, друзі, приходьте сюди, прогулятись. Всього доброго, бережіть себе. Мирного неба, тихої ночі. До зустрічі.
Па-па.